Заломлення світла на межі поділу двох середовищ. Закон заломлення світла. Що це взагалі таке? Наприклад, ти, мабуть, спостерігав, що соломинка, опущена в склянку з водою, здається нам зламаною на межі повітря і води. Або людина, яка знаходиться в басейні, або, якщо це не соломинка, навіть ложка, якою ми мішаємо. Від чого це залежить? Чому це так відбувається? Як ти думаєш? Чому?
Ну, е,
Чим відрізняється повітря від води? Густиною, мабуть, так?
Так.
Саме від того, що в воді більшість атомів, які щільно розташовані один до одного, промінь по-іншому проходить крізь них, як через скло, або мутну воду, або чисту воду. Виникає питання, як буде поводитися світло, переходячи з одного середовища в інше. Ти знаєш, що потік світла – це і частинки, і хвилі. Це така квантова теорія. І що воно йде до нас за 150 мільйонів років, кілометрів. І сонце спочатку в нас промінь проходить у вакуумі, а потім входить в атмосферу Землі, і, відповідно, промені проходять декілька різних середовищ в плані літосферу, атмосферу, баромосферу, велику кількість різних за своїм складом середовищ, відповідно, промені постійно по-різному заломлюються. Якщо подивитися такий дослід, у нас є джерело світла, є певне тіло, де ми будемо спостерігати заломлення світла. Це в нас така скляна лінза. І ось що ми бачимо, коли ми починаємо заповнити цей наш порожній скляну лінзу водою, то промінь себе поводить по-іншому. Він в моменті входу в зміну, тобто середовищ, він рухається інше, заломлюється. І знов, коли виходить промінь в іншу середовище, в нашому випадку знов-таки до повітря, ми бачимо знов заломлення, тобто дві точки заломлення. Так, це ніяк не відноситься до уроку.
Так ось, правило заломлення світла. Заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його переходу з одного середовища в інше. І ми бачимо схематично пояснення цього правила, що в нас промінь заломлюється, коли змінює середовище, в яким він поширюється. Провели такий дослід. Поклали 5 монетку якусь до стакану з водою, спочатку до порожнього стакану, і ось відсунули від себе, поки ми не бачимо. Так, від цього зараз не видно у нас гроші, монетку. І почали наливати воду. І що ми бачимо? Монетка з'явилася. Цікавий такий дослід свідчить про те, що відбувається і зворотнє поширення, так? Чому, якщо в чашці немає води, ми не бачимо монету, а коли є вода, монета стає видимою? Саме завдяки ось цьому явищу заломлення світла, що ми по-іншому будемо бачити ці промені. І зараз схематично зображено, як це ж все ж таки відбувається. Монети ми не бачимо, промінь не заломлюється. Тобто промінь йде прямо. Коли ми дивимося на монету через воду, промінь вже наш заломлюється, і, відповідно, ми будемо бачити монету. Закон заломлення світла. Ми сказали, що промінь розповсюджується прямолінійно. Якщо ми покладемо прозору лінзу, ми бачимо також прямолінійне поширення світла.
Але зараз ми бачимо, що все ж таки лінза також заломлює нам промінь, так? Тобто там різниця не така велика, як з водою, але коли ми зафарбовуємо кут різним кольором, ми бачимо, що це суттєво. Чим більше ми змінюємо кут, тим більшим буде різниця заломлення. Тобто під яким кутом ми падаємо до лінзи, наш промінь змінюється і відбитий заломлений кут. Якщо провести перпендикуляр, то ми бачимо, що кут альфа все ж таки залежить від кута бета. Роздивимося закон заломлення світла, що він складається з променя падіння, відбитого променя, кут падіння альфа, кут відбиття бета. Знизу в нас повітря, зверху повітря, знизу вода. Так от кут заломлення у воді буде називатися гамма. Це утворене заломлений променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ. Від точки падіння ми проводимо перпендикуляр повітря та до води. Якщо кут альфа 2 дорівнюється куту альфа 1, то гамма 2 буде, вибачте, менше кут гамма 1. Тобто в нас прямо пропорційна залежність. Якщо навпаки синус кута альфа 1 відноситься до синуса гамма 1, як синус альфа 2 відноситься до синус гамма 2. Закони заломлення світла також. Ми казали про складові. Згідно різних середовищ, в нас додається ще, окрім падаючого променя, заломленого променя, перпендикуляр до межі поділу середовища, встановленої з точки падіння променя лежать в одній площині, схоже до закону падіння по променя. І є такий показник N21, відносний показник заломлення, потрібно його запам'ятати, це константа для більших середовищ він дан, або в задачі буде сказано цей показник, і що синус альфа дорівнюється, відноситься до синуса гамма, як ось цей відносний показник заломлення N21, що свідчить про два середовища.
То чому ж світло, переходячи з одного середовища в інше, змінює свій напрямок? Ми знаємо, що у вакуумі швидкість поширення світла 300 тисяч кілометрів на секунду. У воді швидкість поширення світла буде 225 тисяч 500 кілометрів на секунду, менше. У вакуумі знов ми бачимо знов таку саму швидкість поширення світла 300 км на секунду. Причина – це зміна швидкості поширення світла. Тобто в разі переходу з одного прозорого середовища в інше, швидкість поширення змінюється, відповідно, ми бачимо ось цю заломлення. Чим менша швидкість світла в середовищі, тим більшою є його оптична густина. Тобто, якщо ми візьмемо не воду, а більш густіше рідину, наприклад, мьод, олію, то ми будемо спостерігати ще більше заломлення. У повітрі швидкість поширення світла в 1,33 рази більша, ніж у воді. Оптична густина якого середовища менша води чи повітря? Ми кажемо про скло. Відповідно, ми це і бачимо на зображенні. Ми бачимо кут падіння в повітрі, у воді і у скла. Коли світло проходить із води в скло, його швидкість зменшується ще в 1,3 рази. Оптична густина якого середовища більше води чи скла? Повітря. Тобто фізичний зміст показника заломлення каже, що ось цей N21 дорівнюється швидкість поширення у повітрі, відноситься до другого середовища, ну, в даному випадку до води. Швидкість поширення у води. За другим законом заломлення світла N21 дорівнюється синус альфа відноситься до синус гамма, поділити на синус гамма. Або синус альфа поділити на синус гамма дорівнюється V1 поділити на V2. Така пропорція, яку ви повинні записати та запам'ятати.
Промінь світла переходить у середовище з більшою густиною. Там, де, наприклад, V1 буде більшою за V2, відповідно, кут альфа буде більше за кут гамма. Там, де більша швидкість, більший кут. З меншою густиною буде навпаки. Там, де V2 більша за V1, кут гамма буде більше за кут альфа. Тобто зворотній в нас буде. Але майте на увазі, що змінюється і кут альфа, і кут гамма, і швидкість. Абсолютний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла у середовищі менша, ніж у вакуумі. N дорівнюється S поділити на V, де S – швидкість у вакуумі, це 300 тисяч км на секунду, V – швидкість у середовищі, мабуть, середовище. S ми можемо поділити, побачити речовина, наприклад, повітря, абсолютний показник заломлення, алмаз, скло. Чи пов'язані між собою абсолютні та відносні показники заломлення? N1 розраховується як S поділити на V1, N2 розраховується як S поділити на V2. При цьому N1 та N2 абсолютні показники заломлення. Ми вже користуємося виведеною формулою, але ви повинні зрозуміти, як же вона виводиться. N2 до N1 відноситься як V1 до V2. А ми вже просто користуємося N2, 1. Але якщо в задачі буде інші відомості, ми можемо одразу це вирахувати. Зараз ми бачимо наступний дослід про повне внутрішнє відбивання світла. Ми кладемо скляну таку лінзу і бачимо заломлення світла. Якщо ми змінюємо кут падіння, змінюється і кут відбивання.
І є певний кут, під яким відбувається повне внутрішнє відбивання світла. Як я вам казала, що це все формули ілюзіоністи, фокусники працюють ось цими явищами. І ми бачимо, що ми продовжуємо змінювати кут, і все одно ми бачимо повне внутрішнє відбивання. Так ось, з точки зору фізики, повне внутрішнє відбивання світла – це явище, за якого заломлення світла відсутнє. Тобто світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною. Тобто ми що будемо бачити? Що певний сонечко, світло, яке в воді, воно не буде давати проходити крізь воду. Більшість променів, які виходять з джерела світла під водою, вони не потраплять до повітря, а будуть залишатися під водою. Тобто, якщо в темну пору року ми щось там, якийсь великий прожектор запалимо під водою, світло не буде над водою, воно там і залишиться у воді. Є ще таке поняття призм повного відбивання. Вона робить те, що повертає нам зображення. Цей принцип використовують в телескопі. Або є лінзи, які перевертають нам зображення. Бачимо перископ, це така проста схема. Є фотоапарат, там, де ми також бачимо зеркальне відображення. Є ще таке поняття, як світловод. Дріт, який проводить нам світло. Де це використовується? Медицина, декоративні світильники, передача інформації за допомогою оптоволокна, його що називають. Розв'язування задач. Перистоустих комарів у воді не видно через їх прозорість, але очі в цих істот добре помітні у вигляді чорних крапок. Чому цих істот не видно у воді? Тому що коли проходить, ми намагаємося їх побачити, вони мають таку саму густину, як і вода, відповідно, промень на них не заломлюється.
Чому, відкриваючи очі під водою, ми бачимо розмиті обриси предметів? Тому що промінь, коли джерело світла, завдяки яким ми бачимо, не всі промені проходять через воду, якісь заломлюються завдяки ось тому явищу, яке ми роздивилися про повне заломлення світла. Відповідно, в воді ми бачимо буде гірше, тому що менше джерела світла. Чому маска для підводного плавання дозволяє чітко бачити під водою? Тому що в нас є знов-таки різниця в поділу середовища. Там, де ми бачимо у повітрі, тобто не відбувається заломлення, а далі вже заломлення. Тобто, що ми будемо намагатися взяти якийсь предмет, але він буде здаватися далі від нас або ближче, в залежності від лінзи на масці. Але все одно 100% бачення, як у повітрі, ми не будемо відчувати. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 12, за бажанням зробити вправу номер 1, 2, 3 в кінці параграфу. Чи є до мене запитання?
Немає.
Дякую за урок. До наступної зустрічі.